Вітаю вас, любі друзі, в передачу «Зустріч». Як приємно з вами мати цю зустріч і наше бажання, щоб ви із Богом мали цю зустріч. В попередній передачі ми говорили про самого сильнішого чоловіка в історії, про Самсон. І ми сказали, що від дитинства його життя, будь то як відповідь на молитву не тільки його мами, а нарід його, що просили Бога за героя, просили лідера, просили генерала, який може визволити їх від рук їхніх ворогів. І в дитинстві цей хлопець мав перші показники про його життя і про його майбутність. Це його призначення бути будучним генералом, бути будучним лідером і визволити його нарід від ворогів своїх. Але не тільки Самсон мав призначення від Бога. Ні. Я вірю, що кожен із нас, ми маємо своє специфічне призначення. Бог має певну працю для кожного із нас. Незалежно, чи це ти є професійний чоловік, незалежно, чи ти працюєш десь в офісі, на стройки, на будівлі, Бог має роботу для тебе. Ти народився, маючи певні і специфічні засоби, здібності, і Бог хоче їх використати для Його слави. Бачите, Бог є суверенний, і Він вибирає деякі речі для нас, але інші речі Він дозволяє нам вибрати. І це є кооперативна, як сказати, спільність поміж Богом і нами, де Бог має виборів для нас, дозволяє нам вибори, і разом співпрацюємо до певної цілі. Це, що Бог хотів зробити в житті Самсона, воно почало виявлятися. Бог дав йому певні дари, надзвичайну силу, вмілість, велику мудрість про загадки, він був вродливий, чутлий хлопець, але так само вимагає від нього послуху, і щоб він не торкав нічого нечистого, і щоб він зберіг себе від гріха. Але, можливо, хтось запитає, але, Джордже, як я можу знати, що Бог для мене має своє призначення? Як я можу запевнитись, чим я маю бути, ким я маю стати, як я входжу або входжу в Його царство і в Його праці?
Псалом 138, дуже цікаві слова Давид описує. «Мого зародка бачили очі твої, і до книги твоєї записані всі мої дні, що в них були вчинені, коли жодного з них ще не було». Що за книга? Що там описує про наше життя будучне? Я вірю, що ця книга має деякі розділи з наголовками. Бог вибирає деякі із тих речей. Він вибрав наші фізичні спроможності, наші інтелектуальні або емоційні здібності, таланти. Але Він дав нам і свіжі, і білі сторінки, де ми можемо дописати і доповнити наші вибори в житті. І ми разом з Богом маємо корпоративу. Але судьба у Господа, призначення Боже в наше життя, воно не є автоматичне. Воно не здійснюється без нас. Візьмемо приклад про нарід ізраїльський. Яка була Божа воля для них, коли Бог визволив їх від рабства в Єгипет? Вони мали увійти через Червоне море в обітований край. Господь готував їх перейти пустиню. Шлях дуже прямий, це взяло б 11 днів. Але Бог бачить, що 2,5 мільйони людей, чоловіки, жінки, дітки, тварина, це велика натовп людей, 2,5 мільйони. То Бог помилував їх. Він знав, що швидко не можна йти в пустині разом з ними. То він вирішив 40 днів. Вони пройдуть певним шляхом через пустиню, а тоді я веду їх в обітовану землю. Але вони вирішили послати 12 чоловік, розвідників. А який цей край? А який в ньому плід? Бог вже каже їм, що це дуже вродливий край. Там тече мед і молоко, там овочі чекають їх, дерев, квіток. Але вони хотіли самі довідатись і послали своїх людей. На жаль, 10 із тих розвідників дуже негативні були. Побачили плід, але не в увагу не звернули на того, що потрібне. І побачили тільки великани, побачили великих людей. І злякалися і сказали: ні, ми не спроможні перемагати тих великих людей. І ось вони дали поганий рапорт людям. Ні, це не для нас. Два із тих розвідників, вони сказали: ні, хоча люди є великі, дивіться на плід. І вони принесли з собою виноград, що вдвоє мали нести. Один чоловік не міг знести стільки винограду. Але дивіться на плід. І Бог дасть нам сили над великанами. Нарід ізраїльський тоді мав прийняти вибір. Іти, не йти. Бога слухатись або Бога не слухатись. І що вони вибрали? Вони вибрали Бога не слухатись. Ні, ми зараз в цей час не підемо. І Бог сказав, через те, що ви мене не послухали, через те, що ви не повірили мені, то 40 років, один рік за кожен день, де ви мали бути в пустині, будете 40 років в пустині, аж поки весь ця генерація, цей рід не помре, ваші діти увійдуть. І вони будуть бачити цей плід і користатися овочами, але ви не побачите. Тоді вони змінили свою думку. О, ні, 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 ми підемо. Бог вже каже, ні, пізно, не йдіть. Перший раз не слухали Бога, не йшли. Бог сказав тепер не йти. Думають не слухати Бога знов. І ось в тому ми ламаємо Божий план. Ми нарушуємо цей розділ. Ми переписуємо цю книгу, що написана про нас. І це, що написано, не здійснюється не тому, що Бог невірний, але тому, що ми, люди, краще знаємо, як Бог. І в тому є наш гріх. Всі ми, як овечки, заблукали і пішли своїми дорогами. І так сталося. 40 років в пустині, і весь той рід вимер, і ні один із них, окрім Ісуса Навина і Халев, двоє, що сказали, увійдемо, увійшли. На жаль, навіть лідер Мойсей не увійшов в обітовану землю через іншу причину. Одного разу він нагнівався на людей, і він Бога не слухався в певну дію. І Бог сказав, через те, що ти мене не поважав перед людьми, ти не увійдеш також. Він просив прощення, він каявся. Бог простив йому, але сказав: ні, Мойсея, я тебе заведу на гору, ти побачиш здалека цю землю, но через те і те і те ти не увійдеш. Як зрозуміти ці наслідки, любі друзі? По-перше, коли Бог має план для нашого життя, Він хоче його здійснити. Але доказує нам, що ми можемо через нашу впертість, через наш непослух, ми можемо зупинити цей Божий план і навіть його змінити або його не здійснити. І тоді ми, так як нарід ізраїльський, ми йдемо в цілий круг. Куди йдемо? Нікуди. До якої цілі? До ніякої. І що ми здобудемо? Нічого. А що про нас скажуть, що ми зробили, поки жили? Нічого не звершили. Бо ми без Бога порожні. Ми без послуг Богові, ми не маємо напрямок в житті. Тому дуже важливо пізнати Божу волю і більше важливо виконувати те, що Він сказав нам вчинити. Це буде для наше добро. І ми можемо увійти і вспадкувати всі Його відповіді. Бо раз ми молимося, Бог посилає відповідь. Раз ми просимо, Бог має план. Раз ми маємо потребу, Бог має розв'язок наших проблем. Але Він вимагає, щоб ми Його слухались. Так що Самсон мав призначення. Самсон мав дари від Бога. Самсон мав фізичні таланти, духовні спроможності від Духа Божого. Він побив дуже багато тисяч людей Божою силою через його життя. Але, на жаль, цей талантовитий, сильний, гарний, мудрий, здібний хлопець почав не слухатись, почав не бути покірливим. В чому? По-перше, він закохався в невіруючих дівчат. Певного разу він сказав для батька свого, каже, візьми мені ось ту і ту дівчину, бо вона люба очам моїм.
Батько каже: сину, це добре, що ти хочеш женитися, ми допоможемо тобі в тому плані, але вона не з Божих людей, вона не з віруючих людей, вона із поганських народів, яких чужим богам служать. Сину, ця дівчина не для тебе. Друже, ти можеш зруйнувати Божий план для твоє життя, ідучи за інших богів і за хлопців, за дівчат, що не люблять Бога, як ти любиш. Друге, він був більше під впливом друзів, аніж батьків. Сьогодні та сама проблема. Молодь виростає і не шанує батьки. Шукає собі таких хлопців, шукають собі таких дівчат, які готові мати розвагу, як і вони. І ось для них більше важливе, що друг його скаже, більше важливо, що дівчина скаже, аніж що тато чи мама говорить їм. Я також виріс в християнському сім'ї, тато мій був пастором, моя мама дуже духовна молитовниця. І я мав друзів в світі, в школі, і я мав друзів в церкві. Всі вони були добрі, приємні, але для мене останнє слово мав тато мій. Бо я знав, що він молиться до Бога. І я знав, Бог чує його молитву. І я розумів, як я не буду слухатись батька мого, то, можливо, я не на тій дорозі, де мав би бути. Третє, Самсон почав бавитися аморальністю. Коли він пішов з тею невіруючою дівчиною, вона зрадила його. Вона відмінила його, замінювала його. Він це побачив. Його серце було поранене, і він зневірився в дівчат. Він зневірився в жінок. Він сказав: я піду до проститутки, я піду до повії. І він заплатив гроші. І ось він переспав ночі із тею повією. Але і вона видала його. І вона продала його ворогам його. І коли він заснув в її ліжко, що він там робить? Він муж Божий. Що він робить в ліжко повії? Почав бавитися вогнем. Але він каже: Бог мені простить. Я помолюсь, Дух Божий зійде на мене, я можу мати і гріх, і Бога. На якийсь певний час, період часу, Бог цього дозволяє, бо Він дає нам можливість каятись.
І коли вона покликала солдатів филистимлян, щоб зв'язати його шнурками, щоб взяти його в полон, він прокинувся. Розриває ці кайдани, ці шнури, як нитки, побиває всіх тих солдатах сам він один, бере брами міста на плечі, іде вгору з ними тисячі кілограм. І він їх ставить наверх гори. І всі люди, які дивляться в ту гору, як ці брами там появились? Самсон нагнівився вчора вечір. О, сильний, сильний. І ось він відкрив своє серце для тих людей, які не любили Бога. Це саме глибша його помилка. Ми всі маємо мати довір'я до певних людей. Ми всі маємо відкрити свій внутрішній чоловік комусь. Але обережно, друже, кому ти відкриваєш твоє інтимне серце? Обережно, молодий, молода, з ким ти спілкуєшся і з ким ти дружиш, бо твоє серце відкриється їм. І коли їхнє серце не відкрите до Бога, вони матиме більше вплив над тобою, аніж ти матимеш над ними, превеликий жаль. Бо так сталося з Самсоном. А наслідки? Перший наслідок – Дух Божий оставив його. Знову повторяю. Звідки його надзвичайна сила? Від Духа Святого. Від Бога. Він мав нормальний вигляд, він був звичайним чоловіком, але якимсь чином невідомим Дух Божий сходив на ньому, і його звичайне тіло могли б розривати залізні кайдани, нести тяжкі ворота і чинити великі чудеса. Але він не зауважив, коли Дух Божий був знятий від нього. Це стається потрошки. І він втратив надзвичайну свою силу. І Біблія твердить, що він став таким, як решта людей. Ви знаєте, що ми всі є люди, але є щось особливе в житті віруючого чоловіка. Ми всі є молоді, але є щось надзвичайне, коли Ісус Христос живе в твоєму житті. Навіть люди в світі це бачать і це знають. Дівчата чесні, чисті, непорочні, віруючі.
Хлопці в світі оглядають тих дівчат і бачать перлину. Вони бачать скарб, вони бачать цінність. Бо решта дівчат, ну, ми не мусимо говорити про них, вони скоро піддаються, вони віддають свій скарб, вони занечищують свою чесність швидше. І хлопці кажуть: ах, не хочу з такими женитися. І невіруючі хлопці шукають віруючих дівчат, бо є сила в них, є красота в них, їхня чесність, чистота дає їм краси. Але, на жаль, коли Дух Божий залишає нас, ми стаємо, як всі люди. Третій наслідок – вони видовбали йому очі, просто щоб здіватися з нього. Раніше він бачив, раніше він все знав, раніше він був такий мудрий. І ось тепер він сліпий, і він не може бачити навіть напрямок в житті. Ви знаєте, що коли ми Бога не слухаємось, і Дух Божий оставляє нас, і залишає нас, і коли ми стаємо, як звичайні люди, ми також тратимо духовне бачення. Подивіться, є видимий світ і є невидимий світ. Є таємниці, які є духовні. Вони прості, але закриті від очах людей, які Бога не люблять. Бог написав своє слово, Біблію, Святе Письмо. І коли звичайна людина читає Біблію, багато разів не розуміє. Знає слова, знає значення слів, але воно не говорить, бо вони закриті і вони духовно сліпі. Бог це робить через певну причину, щоб потім не засуджувати людину. Тим більше ти знаєш про Бога і не слухаєш, тим більше осуду будеш мати. То Бог скриває їхні очі, і вони духовно сліпі. Але як ти до Бога приходиш, і Він міняє твоє серце, Він також відкриває очі серця. Павло писав про це в книгу до Ефесян. Моя молитва, щоб Господь Бог відкрив би вам очі серця, щоб ви бачили, не звичайними очима, бо цього не можна бачити, але щоб ви бачили внутрішнім чоловіком, яка велика його слава, яка глибока його благодать. І далі Павло описує про те, що він бажає, щоб ви бачили. Але бачити духовними очима.
Але навпаки стається, коли ми Бога не слухаємося. Ми, як Самсон, загублюємо духовний зір. Ми втрачаємо це бачення духовне. І все перед нами чорніє. І тоді ми нарікаємо: Бог до мене не говорить. Я читаю Біблію, воно порожне для мене. Не тому, що воно не має щось тобі казати, просто твої очі закриті. Хочу повернути вашу увагу до теми нашої. Наша тема призначення. Що до народження Самсона Бог вже його вибрав до певної роботи. Мама молилась, нарід молився, Бог дав відповідь на їхню просьбу, відповідь на їхню потребу, і хлопчик родився. Коли він виростав, були вказники, що показувало його призначення, що він стане визволителем Ізраїля. Бог дав йому дари фізичні і духовні. Бог дав йому покликання, але я повторяю те, що попередньо сказав. Боже призначення в нашому житті не є невідворотність, не є фаталізм, як мусульмани вірять, що нічого не міняється. Ні. Боже призначення в житті тільки здійснюється, коли ми послушні Богові. Божий план в наше життя тільки виповнюється, коли ми за Богом йдемо і продовжуємо йти. В Євреїв 12 розділ, 1, 2, 3 вірші кажуть, оточують нас хмари свідків, і вони дивляться, як ми біжимо. Каже, але направляй твій зір на Ісуса. Відв'яж від твоїх ноги все, що зв'язує, все те, що закутує тебе. Бо гріх може закутити тебе, мене, як закутило Самсона. Цей визволитель тепер зв'язаний. Цей лідер тепер слідує. Цей, що бачив, знав, був сильний, тепер без сили і сліпий. Самсон не увійшов в його призначення, на жаль. Ви знаєте, що Бог кличе нас, щоб ми повідавали наші тіла. Читаю від Римлян, 12 розділ, перший вірш. Тож благаю вас, браття, Через Боже милосердя повідавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Повідавати себе. Віддай себе в Божих руках. Це є перший крок. Хтось запитає мене: Джордже, як мені пізнати Боже призначення? Тут написано. Перше, повідавай себе Богу. Віддай себе Богові. Боже, я віддаю себе тобі. Що ти хочеш в моєму житті? І Бог покаже тобі. Бог ніколи тобі не покаже Його волю, коли ти вже готовий його не вчинити. Коли ти вже не хочеш слухатись, то Бог, він тратить час. Він чекає, аж поки наше серце не відкрите, а тоді покаже, і тоді ми підемо за ним. Другий вірш каже: і не стосуйтесь до віку цього, не будь як всі в світі, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати, що пізнати? Щоб пізнати вам, що є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Як ми можемо пізнати Божу волю? Таким же чином повідаватись, віддатись в руках Його. І бути готові вчинити те, що Він вказує тобі. І кінець Самсона був дуже неприємний. Це не була Божа воля, що він загубив би своєї сили. Це не була Божа воля, що видубали йому очі. Це не була Божа воля, що він закохав бися чужою дівчиною, що він переспав би з повією. Це не була Божа воля, що він торкав би мертве тіла і що він нарушував цей закон, який він знав, що правильний. Але під кінець свого життя Самсон також покаявся. Він просив у Бога прощення за його гріхи. Його волосся знов почало рости. Але сила його, не тільки волосся, це в покірливість. Покірливість. І Бог побачив його серце, і Бог вернув йому його сили. І Самсон, хоча не бачив, він каже: поклади мої руки на ті підвалини в храмі, щоб я міг би стояти. Ну, поклали одну руку на один стовп, другу руку на другий стовп. І всі филистимляни, лідери, зійшли в цей будинок від камінь, щоб пити, щоб веселитися, щоб здіватися над цього сильного лідера, героя.
І Самсон молив свою останню молитву: Боже, дай мені сили. І через Божу силу він відвалив ці стовпи, і дах камінний впав і забив тисячі і тисячі филистимлян. Любі друзі, без Бога ми є звичайні люди. Але з Богом ми маємо силу, ми маємо призначення. Просив Бога, молися разом зі мною. Боже, я прошу Тебе, прости мені всі мої гріхи. Я віддаюсь в Твоїх руках. Віднови мій розум і дай мені пізнати Твою волю, приємну волю, добру волю, щоб знати моє призначення. Я віддамся в Твоїх руках служити Тобі всі дні мого життя. Це я прошу в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Нехай Господь тобі допоможе в цьому.